У четвер, 23 жовтня, у Ковпаківському районному суді міста Суми відбулося засідання по справі про вимагання ортопедом-травматологом однієї з сумських лікарень грошей у сумі майже 76 тисяч гривень із пацієнтки за встановлення в рамках державної програми протеза. Згідно з матеріалами справи, позивачка, маючи інвалідність, 3 роки очікувала своєї черги на безоплатну заміну суглоба, але після пережитої операції отримала непідйомний рахунок та погрози замінити суглоб на менш якісний. З'ясувавши всі обставини по справі та дослідивши докази, сторони перейшли до судових дебатів. Прокурорка, виступаючи з обвинувальною промовою, наполягала на позбавленні волі з конфіскацією майна.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб завершити судовий розгляд у неординарній та складній справі про дії лікаря обласного ортопеда-травматолога. Справа, розгляд якої ми сьогодні завершуємо, має особливе значення, оскільки стосується серйозного випадку грубого порушення прав людини, гарантованих Конституцією та законодавством України про охорону здоров'я. Дії лікаря свідчать про використання ним свого професійного авторитету для вимагання сплати за ендопротез кульшового суглобу, який пацієнтка мала право отримати безоплатно, створення фіктивного цивільного правового зобов'язання та примусу пацієнтки до оплати шляхом погроз у післяопераційний період. Обвинувачений повинен нести відповідальність за свої дії, які виразились у незаконній вимозі вчинити дії майнового характеру, сплатити 75 тисяч 950 гривень по рахунку із погрозою насильства над потерпілою, погроза примусової хірургічної операції із видаленням ендопротезу, і повинен бути суворо покараний за свій злочин. В ході досудового розслідування обвинувачувався у тому, що у період часу з 21 липня по 2 серпня 2022 року у приміщенні ортопедично-травматологічного відділення КНП Сумської обласної ради Сумська обласна клінічна лікарня за адресою місто Суми, вулиця Троїцька, 48, діючи умисно, в рішучій та агресивній формі вимагав від Сапожнікової вчинити дії майнового характеру, а саме сплатити грошові кошти за рахунком фактурою номер 8 від 15.07.2022 року, виписаним ФОП Гайдамакіної в сумі 75 тисяч 950 гривень, висловлюючи Сапожніковій погрози застосування насильства у формі проведення примусової хірургічної операції з видалення встановленого ендопротезу у разі відмови від сплати грошових коштів. П'ятого дня після операції завідувачка відділення Яковенчук Наталія Миколаївна принесла рахунок на суму 75 тисяч 950 гривень, виписаний особою, яку потерпіла не знає. Потерпіла заявила, що заздалегідь їй не повідомляли про платність ендопротеза і що, якби вона знала про необхідність оплати, не погодилась на операцію через відсутність коштів.
Коли вона відмовилась платити, кілька разів тиснув, вимагав оплатити рахунок та, за словами потерпілої, погрожував, цитую, «Тоді на каталку, в операційну, витягнемо суглоб і поставимо китайський». Також лікар заявляв, що її не випишуть з лікарні доти, доки рахунок не буде сплачено. Все це тривало до 2 серпня до виписки. Казав, що взагалі не випише її з лікарні, поки не буде оплачено суглоб. Постійно були погрози та моральний тиск з його боку. За вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Прошу суд призначити покарання у межах санкцій статті 189 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком 7 років з конфіскації особистого майна. Цивільні позови у провадженні не заявлений, процесуальні витрати відсутні. Долю речових доказів прошу вирішити відповідно до статті 100 Кримінального процесуального кодексу України.
Під час відкритого судового розгляду захист виступив із клопотанням не показувати обличчя, яке суддя задовольнив, тож ми заблюримо їх. Адвокатка відповідача в своїй промові наголосила на відсутності складу злочину і вимагала виправдати підзахисного, аргументуючи наступним чином.
Сапожнікова говорить про те, що вона 11 числа була госпіталізована. 4 дні вона, готуючись до операції, проходила обстеження, в неї там проходила гастроентеролога, питання по тиску в неї були. І перед операцією вона каже, що я на обході до того ще лікарю кажу, що ми домовлялися за американський. Він сказав: добре, замовимо. Шановний суд, це вказує про те, що вона дійсно знала, і саме її бажання встановити американський протез стало наслідком того, що такий протез був замовлений у постачальника і в подальшому її імплантований. Даючи свої покази, вона каже про те, що коли ще в 19-му році була розмова про те, що які сустави можуть бути, і лікар розказав за американський, вона тоді говорила, але ж це дорого. Вона сказала, ого, ну, в судовому засіданні, якщо цитувати її, ого, так це дорого. І саме на моє питання, а це дорого, ви знали, скільки він коштує? Вона каже, що ну, приблизно знала. І вона говорить про те, що з 19-го року її лікар казав, що для операції треба приблизно 30 тисяч гривень. У нас в подальшому, коли я дійду до показів свідка Богачова, він говорив, як впливає курс долара на ці ендопротези американського виробника і як, власне, змінився курс долара.
І також потерпіла говорить, що вона знала, скільки коштує сустав. От. А також в судовому засіданні вона сказала, що лікар, коли вона відмовилася платити, мотивуючи тим, що я вважаю, що мені поставили безкоштовний, не вперше, не вдруге, а уже за кілька днів єдине, що він сказав, на каталку і замінимо на китайський. В той же час вона говорить, що вона не знала, яким чином лікар може реалізувати такі погрози. Ваша честь, ну ми чудово розуміємо, я хотіла би звернути вашу увагу на те, що ще, власне, і Сапожнікова колишній медичний працівник, і не просто медичний працівник. Звертаю вашу увагу про те, що і потерпіла сама сказала, що вона поступила 11-го, 4 дні вона проходила обстеження, а операція її була проведена 15 липня. Про можливість заміни на китайський лікар її сказав всього два рази. Один раз в лікарні, інший раз, коли вона заходила до нього окремо. Свідок Котенко, вона також у судовому засіданні сказала про те, що лікар говорив без погроз. Слова лікаря були скоріше у вигляді шутки. Відсутність письмового договору, ну це ще не означає відсутність підстав для оплати. НСЗУ не фінансує якихось окремих пільгових категорій. Чому рахунок на сплату було надано саме після операції? Оскільки для проведення оперативного втручання надається вся лінійка певного імпланта, так як виключно на рентгенологічних снімках неможливо з'ясувати стан кісткової тканини саме всередині кістки, куди імплантується імплант. І лише під час операції, вже після розрізу і розтину, можливо підібрати саме точний розмір і спосіб фіксації. Всім однаково розповідається про поставщиків, про види ендопротезів, чим вони відрізняються, розмірами, металом, з якого вони виконані, способом фіксації, вартістю і так далі. Всім хворим розповідається абсолютно однаково. Я вже не кажу про те, що нам у судовому засіданні була оголошена характеристика. Він є заслуженим лікарем України, має нагороди президента України. Обвинувальним актом при викладенні обставин формулювання обвинувачення, яке прокурор визнав доведеним, знову ж таки про користь не вказано жодного слова. При відсутності корисливого умислу у нас в цілому відсутня суб'єктивна сторона вказаного кримінального правопорушення, тобто відсутній склад злочину як такий. Шановний суд, з огляду на викладене мною, я просила би вас Постановити виправдувальний вирок, виправдавши нашого клієнта не лише за відсутністю в його діях складу злочину, а й власне за відсутністю події кримінального правопорушення.
Обвинувачений свою вину не визнав. Суду пояснив, що не стримав емоції через велике фізичне і емоційне навантаження в умовах війни, тож просив його виправдати.
Ваша честь, я не вимагав у Сапожникової грошові кошти. Та, власне, не вимагав її оплатити рахунок. Я не можу назвати вимогою наше спілкування стосовно питання плати. Єдина моя вина, що я не стримав емоцій та запропонував замінити на безоплатний протез, коли вона сказала, що не буде оплачувати, оскільки їй ендопротез встановили безоплатний. Хоча вона прекрасно знала, що ендопротезів американського виробництва безкоштовних немає. Навіть в судовому засіданні під час допиту Сапожнікова говорила, що коли розмовляла зі мною за варіанти протезування, то на американський суглоб вона говорила, це ж які кошти. Тобто вона прекрасно знала, що це зовсім не дешевий протез. І вона в судовому засіданні підтвердила перед операцією, що вона говорила лікарю, мені ж американський. На що я тоді відповідав: дякую, що нагадали, замовимо. Але безпідставне обвинувачення Сапожникової мене в тому, що я встановив їй безоплатний, тобто китайський, бо інших безоплатних в лікарні не було вже кілька років, просто стало останньою каплею того емоційного навантаження, що було в той час у відділенні. Ваша честь, як лікар я розумію, що мав би стримати емоції, але я не вчинив жодного злочину, тим більше такого, у якому мене звинувачують. Прошу, ваша честь, мене оправдати.
Заслухавши промови сторін, суддя видалився до нарадчої кімнати.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Ну, орієнтовний час проголошення судового рішення визначається, получается, 24 жовтня на 14:30. Но дата ж проголошення судового рішення може бути змінена в залежності від готовності судового рішення. В будь-якому разі рішення також буде розміщено на сайті.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за судовим розглядом даної резонансної справи та оперативно вас інформуватимемо.